Зараз вам покажемо, що у нас робиться в Хмельницькому в неділю. Давайте передивимось. Може, ринок пустий? І ось такий в нас сьогодні рух. Тут килимочок робимо, тут зашиваємо. Це основа, яку можна прати, прати в пральній машині. Без проблем. При тридцяти градусах, чесне слово. Так, далі ми що тут обшиваємо? Обшиваємо килимочки, подивіться, теж два на три. Це середня висота ворсу вісім міліметрів, дуже класнючий і буде якісний оверлок. А ну, ми ще щось робимо, давайте переглянемо ще. Опа. І є також доріжечка, дуже користується популярністю, яку можна прати в пральній машині, паркет. Паркет вирізаємо зараз під туалет, все чітко малюємо. Просто бомбезно. А зараз ми ще також робили овальчик. Овальчик з мікрофібри, бачите, підписали розмір два п'ятдесят на три п'ятдесят. Робив ось цей чоловік. Якщо зробили неправильно, то до нього всі питання. Шуткую, ми робимо все ідеально. <laughs> І шовкова ниточка, подивіться, переливається з різних сторін, дуже класнючий і недорогий. Тому обов'язково звертайтеся. Життя бурлить, життя кипить, ринок працює, доставочки робимо кожного дня, тому звертайтеся.